Ciao a tutti! Вітаю усіх, хто разом зі мною вивчає італійську мову. І сьогодні запрошую вас поринути у світ займенників італійської мови і ще раз більш детально роздивитися таке поняття, як pronomi diretti, pronomi indiretti, pronomi combinati. Тож, andiamo avanti! Зараз ми з вами разом складемо таблицю займенників італійської мови Pronomi italiani. Всі предмети, які оточують нас, мають свої назви, їх імена. Тобто nomi. Займенник замінює це ім'я, цю назву, pronome. Спочатку необхідно познайомитися із займенниками, які відповідають на питання «хто» або «що». Найчастіше ці pronomi виконують роль підмета у нашому реченні. Io – це я, tu – це ти, lui – це він, lei – це вона, noi – це ми, voi – це ви, loro – це вони. Pronomi diretti виконують роль прямого додатка у нашому реченні. Вони відповідають на питання «кого» або «що». Дія спрямована на об'єкт. Тож, кого що? Mi – мене, ti – тебе, lo – його, la – її, ci – нас, vi – вас, li – їх чоловічого роду множини, le – їх жіночого роду множини. Pronomi indiretti виконують роль непрямого додатку в нашому реченні і відповідають на запитання кому, чому. Тож, mi – мені, ti – тобі, gli – йому, le – їй, ci – нам, vi – вам, gli – їм. Однаково як для чоловічого роду, так і для жіночого роду множини. Також в італійській мові існують pronomi combinati, тобто поєднувальні. І тут треба звернути увагу на те, що на перше місце ми поставимо pronome indiretto, яке відповідає на питання кому, чому. А на друге місце поставимо pronome diretto, яке відповідає на питання кого, що, але зверніть увагу, тільки ті, які виділені червоним кольором. Lo, la, li, le.
Саме ці займенники ми будемо бачити на другому місці. Якщо мені його, то мені треба сказати mi lo. Але запам'ятаємо правило. Завжди у pronomi combinati існує поєднувальна літера І. То оці займенники, які ми бачимо mi, ti, ci, vi, будуть змінені на me, te, ce, ve. Якщо, наприклад, хтось дає мені його, то це буде me lo. Мені її, це буде me la. Мені їх, якісь предмети чоловічого роду множини. Me li. А якщо предмети будуть жіночого роду множини, буде me le. Мені їх. Так само буде, якщо тобі його те lo, тобі її те la, тобі їх чоловічого роду множини те li, тобі їх жіночого роду множини те le. Якщо нам його ce lo, нам її ce la, нам їх чоловічого роду множини ce li, нам їх жіночого роду множини ce le. Вам його ve lo, вам її ve la, вам їх чоловічого роду множини ve li, вам їх жіночого роду множини ve le. Зараз вам просто треба навчитися складати ці маленькі приклади. Mi, ti, ci, vi ми змінюємо на me, te, ce, ve і до них додаємо lo, la, li, le. Трошки потренуйтеся, і у вас все вийде. А тепер давайте звернемо увагу на pronomi indiretti, які відповідають на запитання кому, чому, які виділені червоним кольором. Gli – це йому, le – це їй і gli – це їм у множині. Gli йому і gli їм у множині буде однакове. І зрозуміємо ми кому тільки за контекстом.
Давайте почнемо із першого. Gli – йому. Повинна бути обов'язково поєднувальна «е», і потім до цього gli і поєднувальної «е» ми додаємо lo, la, li, le. І отримуємо glielo – це йому його, gliela – йому її, glieli – йому їх, чоловічий рід множина, gliele – йому їх, жіночий рід множина. Перейдемо до їй. Ле ми також замінимо на лі. І ми отримаємо такі ж самі форми. Glielo – їй його, gliela – їй її, glieli – їй їх, чоловічий рід множини, gliele – їй їх, жіночий рід множини. Ну і, само собою, ви вже зрозуміли, що якщо ми до gli їм додаємо ті ж самі lo, la, li, le і не забуваємо про поєднувальну е, отримуємо такі ж самі форми. Glielo – їм його, gliela – їм її, glieli – їм їх, чоловічий рід множини, gliele – їм їх, жіночий рід множини. Вже легше, що треба запам'ятати тільки чотири форми glielo, gliela, glieli, gliele. А потім уже за контекстом ми зрозуміємо, кому що. Сьогодні ми разом з вами склали таблицю займенників італійської мови і постаралися зрозуміти, що таке pronomi diretti, pronomi indiretti і pronomi combinati. Треба їх вивчити і навчитися складати pronomi combinati. А тепер залишилося тільки попрактикуватися складати речення із цими займенниками. Тож я приготую декілька вправ. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться. Натисніть на дзвіночок, щоб нагадав вам про вихід наступного відео. І якщо вам подобається те, як я тут пояснюю матеріал, поставте вподобайку, мені буде це приємно. Grazie per l'attenzione, alla prossima!